Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Піди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий, не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклянусь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина: Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю, хочу мати м'яч і ровер, жувачки бажаю. Щодня пише, докучає, вперту має вдачу. Жінки з пошти те читають, зворушені плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок, надсилають тій дитині від себе пакунок. Минув тиждень. Вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколаю. Мене дуже м'яч потішив, цукерки і жувачка. Та стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно. Та сліди пропали. Не інакше, як ті з пошти баби його вкрали.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.